Добрий ранок, ваш сніданок. З вами Video Racer. Ну що ж, хлопці та дівчата, вийшов другий трейлер по gta шість. Grand Theft Auto шість Trailer два. Я довго говорити не буду, він вийшов дванадцять хвилин тому. Я, короче, їв на кухні, <laughs> я собі обідав, е, як би цей, думаю, дай щось в планшеті подивлюся, поки обіду. І тут бац, так, без, без об'яви, без нічого, просто сповіщення. Rockstar Games, е, трейлер Grand Theft Auto шість Trailer два. Все, бум, оце я розумію, оце я розумію. Так, ну що, дивимося трейлер, я попробую щось сказати з цього приводу. Я зараз увімкну швидко українські субтитри. Якщо хтось мене не знає, я вже колись дивився трейлер, ну, перший трейлер gta шість. Ось, я навіть я зробив розбір, і він непогано залетів. Ось, я вімкнув українські субтитри, щоб було зручно, але я там не думаю, що буду. Коротше, це другий трейлер, ось він вийшов. І я предлагаю просто не базікати, бачите, уже двісті тисяч, бляха, лайків. Перепрошую. <clears throat> Коротше, хайп, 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 хайпую, все. Ну я не знаю, що ще говорити. Давайте я вже просто не буду затягувати і просто давайте перейдемо до перегляду трейлера. Я е, перший раз просто подивлюся трейлер, буду емоціонірувати. Ось, я його взагалі не дивився, я тільки там два кадра бачив на початку, що це типу не фейк, що це правда. Ось і все. Так що давайте не будемо затягувати, поїхали. Сподіваюсь, що все добре і все бу-, і все, і все запишеться. Все, поїхали. Ух, бляха, я на такому хайпі, ви що? Я ніби наївся нарпесиків, знаєте, от. А-а-а. Що ти там робиш, негорі?
Just fixing some leaks.
О, просто виправляю деякі штуки. Серйозно, чувак, у тебе є трохи вільного часу. Я придбав кілька будинків з, з, з орендами.
That's why you came by?
Що тому ти і прийшов? Просто йди принеси мені мої чеки.
See you, Brian.
Зустрічі, Брайне.
Love you, Jason.
Люблю тебе, Джейсоне. Бляха, поди... Поди... Привіт, Джейсоне! Подивіться на цей графон, ви що? <laughs> Бляха! Це що таке? Це що таке? Я, якщо що, це я не наігрую. Це, це, це... Бля! Подивіться на мігалки! Подивіться на це ос...
I'm here for Lucia Caminos.
Я, я тут заради Люсії Камінос, вона має вибратись.
Supposed to be getting out.
What's your name?
Як тебе звати?
Jason Duval.
Джейсон Тівалі.
I seen you here before.
Я тебе тут бачив раніше.
You might have.
Можливо, ви і мали? Та, по... Та ви подивіться, яка Лю... Гей, гей! Та ви подивіться на Люсію, який вона секс, ти що? О! Ти що, ще й секас показують, господи! Руки над головою, зараз. Ти залишайся. Та ти що?
The new beginnings.
До нових починань. Ти зламав мені носа, ось що?
Ну що, я як, як я й казав, так, повірте, це місце не для нас. Дзвони у дзвін. Постріли, крихітко. Єдине, що має значення, це кого ти знаєш. І що, нічого собі. Я хочу...
Gonna do this.
Я ж казав, що це Люсія! Я казав, що це Люсія в трейлері.
Full of
Йой, та цей дурень федерал.
And they got your name.
Вони отримали твоє ім'я та адресу. Вони отримали все.
Us cops.
Мої поліцейські повинні захищати одне одного. Типу бря-бря-бря-бря. Вау. Такі кадри я люблю. Ми з тобою, Лу, впораємося. Ми зрозуміли? Ого. Та ти що? Відсилка на Форсаж п'ять! А! Vice City, крихітку!
Come to Fields Ammunition.
Звертай... Геймпад від PlayStation п'ять!
Hey.
Та ви що? Бузард! Скутер! Додо літак з третьої частини!
Hey, if you got friends, can you hook up, please?
Може... Так, я вже не можу читати субтитри. <laughs> Я вже... Я вже не знаю, не... Бля. Я перепрошую. Ух, це же що? двадцять шосте травня дві тисячі двадцять шостий рік. Все. Перезамовлення можна вже зробити, чи ні? Чи... Так, о, о, так, цей Вос Верітатіс. <laughs> Ну що, хлопці, я довго за...
Знаєте що?
Е, так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, то, то цей, то мене цей. Бляха, мене аж все злетіло. <laughs> Ой, я, я перепрошую, що я так кричав в мікрофон, що це, ну, можливо, це було максимально неприємно вашим вушкам, <laughs> але я просто, я все ж пов... Так, е, значить, які, <laughs> дайте я, чекайте секунду, дайте я, дайте я,
What you doing up there?
<laughs> щоб ви зрозуміли, в мене трошки сьогодні був сумний день, а тут так різко все стало веселим, я ж, я ж кажу, це ж, за це я і обожнюю ігрову індустрію, що я так аж ось цей, от за це, от за це, за це я люблю ігри, от, коротше, неважливо. Так, е, значить, який зараз план? Ви зараз маєте бачити, ну, кадри з цього трейлера, я не знаю, я якось там придумаю на монтажі цей. Я зараз трейлер передивлюся без звука, і паралельно, поки я буду передивлятись трейлер покадрово, я вам щось скажу. Ось. Значить, що цікавого ми тут побачили? По-перше, я хочу відмітити графон. Я пам'ятаю, е, скільки було, е, було почуто всякого лайна в інтернеті, в телеграмі, де люди казали: та це нереальна графіка, ви що, це сі джі ай, там, воно, коротше, це все фейк, ну, не фейк, а в смислі, в сенсі це сі джі ай, це не на рушії гри, і гра не буде так добре виглядати, на PlayStation п'ять буде мило, ну, коротше, оцю цю байду вони писали в інтернеті. Ну, а я навіть з такими людьми спорив, я казав, передивіться трейлер гта п'ять.
Отакий виходив у дві тисячі одинадцятому року. Передивіться, там графіка, там графіка е, набагато гірше, ніж на релізі на PlayStation три та Xbox триста шістдесят. І це помітно. Rockstar, вони не, вони не балуються сі джі ай, це не їхній стиль. Вони показують реальну графіку, і повірте, на релізі воно буде виглядати краще. Якщо так не буде, то я буду в шоці. Ну, а якщо так не буде, значить індустрія помінялася. По-друге, мені подобається, що нам знову показали от персонажів, оцю от любовну лінію між Люсі та Джейсоном. Ось, всіх їх так гарно намалювали, видно. І багато хто казали, що буде, коротше, всякої, ну, лівацької повісточки буде в цій грі. Ну, от що зазвичай, ну, що в Last of Us другому люди казали. Але ні, я такий, знаєте, я, я вайб, оцей от старий вайб зловив. Да, мені трейлер з одного боку сподобався, але він не такий шедевральний, як перший. Перший ти такий спочатку, що це, бляха, було? А потім такий, о, це! Ну, але другий теж класний. Перший, я хочу відмітити графіку, да, я зараз, прям зараз бачу деякі мильні кадри, ну, є деякі прям мило-мило, але в цілому дуже гарно, от прям дуже-дуже гарно. Мені, мені подобається те, що я бачу, це прям, ну, це, це, це стиль, це стиль. І я вже хочу, ну, я дуже радий, до речі, що перенесли цю гру, ну, чим більше переносів, тим краще. Нехай вони все зроблять по красоті, щоб воно гарно пішло на PlayStation п'ять, ось, і нехай я там зроблю огляди по іншим іграм, але тепер я не знаю, як я буду допроходити гру Індіана Джонса, бо в мене тепер думки, я розумію тепер, що мені треба зробити розбір трейлеру, і щоб цей розбір трейлеру був максимально якісний, і що нам у цьому трейлері показали. Ось, ну коротше, наступні декілька днів я буду прям активно-активно працювати буду. Ось. Ну що, в цілому я не знаю, що ще сказати. Нам розкрили персонажів, показали вайб, дуже багато. Було приємно побачити Бузард, літак Додо, скутери водні, всякі відсилки. Я впевнений, що я зараз буду цей трейлер тисячу сотні раз передивлятися, і я прям побачу, і я прям побачу якісь, якісь відсилки я побачу. Ось, але трейлер кайфовий, музика класна. Я, до речі, хочу загуглити, що це за саундтрек. А, тут написано Song to, uh, Hot Together, uh, The Pointer Sisters, окей, да-да-да. Ну я, ну я переслухаю. Ну що, uh, погнали? Ну, як, як, і, як і казали, гра вийде двадцять шостого травня. Ось, і я сподіваюся, що, я сподіваюся, що да, що все буде гуд, і ми насолодимося цією грою, і все буде кайф, і будемо грати і в сюжетку, я буду грати в онлайн, може там братанів своїх покличу. Коротше, буде кльово, кльово. А зараз що? Зараз я вас попрошу підписатись на цей канал, покласти вподобайку, залишити коментар з думкою, як вам цей трейлер, як вам моя реакція. Ну, коротше, це бімба, все. Е, ось, залишити думку. Звичайно, донатимо на ЗСУ, щоб... Я думаю, вам не треба пояснювати, чого вам треба донатити на ЗСУ. Якщо ви не знаєте, кому задонатити, в мене, наприклад, є посилання внизу на «Повертайся живим».
І, не, і ще, якщо у вас якимось чином залишаться гроші, і ви захочете підтримувати такого крикуна, такого неадекватного і, і, ігроманьяка, ось, джі ті ей-маньяка, який шість років, <laughs> шість років, до сих пір згадую, як я, як я перший раз запустив джі ті ей Vice City. Коротше, ну я не буду про це так сильно розпинатись. Коротше, якщо ви хочете підтримувати мене, є посилання також на мою сторінку Донателло. Ви можете мені скинути одну копійку, ось. Але пам'ятайте, що гроші я вам не поверну. Ну, тобто ви можете мені задонатити, ось, підтримати. Коротше, підтримуйте український YouTube, бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога, якщо є можливість, допомагайте зе ес у. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!